Субота, 4 травня. ПРОЩАЙТЕ, як і ви прощені. І прости нам гріхи наші, які ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Євангеліє від Луки 11:4. Я неодноразово був свідком того, як мир Христа зціляє сім'ї, котрі до цього роздирала ворожнеча. Я багато разів бачив, як Христос зціляє гіркоту. Я незліченну кількість разів спостерігав за тим, як примирялися люди, що ворогували протягом багатьох років. Я ніколи не забуду одного чоловіка в Бразилії, котрий приходив на нашу програму «Так написано». Він приходив, затаївши гнів на свого брата. 25 років тому їхні дороги розійшлися, і відтоді вони не розмовляли. Вони жорстоко посварилися з приводу позики, котру просив молодший брат. Старший брат відмовився позичити йому. Ця суперечка потягла за собою тривалий конфлікт. Прийшовши на програму «Так написано», молодший брат несподівано для себе виявив, що його гнів зникає, а натомість у серці з'являється мир Христа. Потім, на своє здивування, він побачив, що просто навпроти нього, з іншого боку проходу, сидить його старший брат. Того вечора відбулося чудове примирення. Були сльози й обійми, немов не було 25 років відчуження. Мир і любов Христа розсіяли темряву злоби, що розділяла цих братів чверть століття. Думка, що послужила початком змін в озлобленому серці молодшого брата, як би не вчинив зі мною мій брат, я вчинив із Христом гірше. Від якої б несправедливості я не постраждав, Христос постраждав ще більше від моїх рук. Якщо Христос, з яким я повівся так погано, так просто прощає мене, я таким самим чином повинен вчинити зі своїм братом. Вчинки мого брата щодо мене аж ніяк не можна порівняти з тим, як погано я чинив із Христом. Я бачив, як два чоловіки, котрі за цей тривалий час стали майже чужими одне одному, нарешті обійнялися. Я став свідком того, як сильно вони переживали з приводу свого ставлення один до одного протягом усіх цих довгих літ. Я чув, як вони просили вибачення одне в одного. Пробачити людину, котра заподіяла вам біль і не заслуговує прощення – християнська якість. Дух прощення – це дух Христа. Чи мова йде про незначну помилку, котрої хтось припустився, чи про величезну несправедливість, наш вибачливий Господь закликає вас стати сьогодні руслом, яким прощення могло б зливатися у цей світ.
Він закликає вас стати руслом, через яке прощення могло б зливатися на всіх оточуючих вас людей.